Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Я вітаю вас, мої дорогі діви. Сьогодні для вас таро гороскоп на липень. Подивимося, що ж на вас чекає, які підказки вам випадуть. Кому цікаво, колода називається Таро Долини Міражів. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось ні, а в когось, можливо, частково. Початок місяця для дів. Випадає старший аркан закохані. В когось, можливо, буде освідчення в коханні, в когось помовка, в когось шлюб, а в когось дуже важливий вибір, який потрібно буде, обдумавши гарненько, зробити, який дуже вплине на ваше майбутнє життя. Рицар мечів говорить, будьте спокійніші, не намагайтеся ні з ким конфліктувати. З ким конфліктуєте, обов'язково примиріться. І будьте трошечки спокійніші, не беріть близько все до серця. Також рицар мечів говорить про можливі якісь відрядження для вас. Правосуддя говорить про те, що от в когось можливий суд буде, в когось іспити, в когось важливі перевірки. Головне, упорядкуйте всі свої папери, все у вас буде добре, все у вас обов'язково вдасться, обов'язково вам випаде справедливість у вашому житті. Як то кажуть, справедливість візьме верх. Помірність говорить, щоб ви були спокійніші, щоб ви ні з ким не конфліктували, щоб ви зайвого не витрачали, щоб ви не лінилися, ну і приділяли увагу відпочинку. У всьому має бути золота середина. Королева мечів говорить, що незважаючи на труднощі, з якими ви зіткнетеся, ви зможете добитися успіху, досягнути успіху. Паж мечів говорить, що все ж таки ваш вспильчивий характер, такий у вас, ваша агресивна така сприйняття всіх подій дуже іноді вам часто шкодить. Будьте спокійніші, все у вас буде тоді вдалим. Четвірка кубків вам говорить про якісь шанси, які вам дає доля, яких ви просто не помічаєте. Ви думаєте, що у вас все негарно, все погано, все отвратительно. У вас є все. Ви маєте дуже багато. І вам доля дає далі шанси для реалізації себе і досягнення якихось більших цілей, чим ви маєте. Але ви цього не бачите і в якомусь такому депресивному трохи стані знаходитесь, з якого вам пора вже просто виходити. Рицар Пентаклів говорить про якісь поїздки, які будуть стосуватися фінансових питань, про можливість чогось підзаробити, про те, щоб ви були активні, про те, щоб ви активно виконували свою роботу, ой, але приділяли увагу всім деталям і дрібницям, тому що в вашій справі поспіх він просто не потрібен. А в вашій роботі, в ваших справах потрібно у всьому детальність, чіткість у всьому має бути. Четвірка пентаклів говорить про ваші страхи, що вам постійно не буде вистачати коштів, фінансової стабільності немає. Ви постійно себе накручуєте, хоча в липні у вас все вдасться. Ви вийдете на більш стабільний рівень у фінансових питаннях, чим у вас було раніше. Двійка мечів говорить про те, що от якісь є питання, які вас дуже сильно тривожать, і вам в чомусь потрібно зробити вибір. Ну, ні туди, ні туди ви не хочете йти, як то кажуть. Ось таке якесь питання, ви просто вирішили закрити на ось все очі, і як вирішиться, так і вирішиться. Ні. Беріть себе в руки і не затягуйте з вирішенням своїх питань і проблем, щоб потім не ставало тільки гірше. Рішення все ж потрібно прийняти. Туз пентаклів говорить вирішення фінансових питань, фінансових проблем. Знову ж таки, вам випадає карта фінансів. Вам удача буде йти сама в руки. У вас все обов'язково вдасться. Всі плани, які ви запланували, вам принесуть успіх. Семірка пентаклів. Ваша робота, ваші старання дадуть гарний результат, гарні плоди. Тільки наберіться терпіння і обов'язково все отримаєте. Зміни, обнулення. Дуже серйозні кардинальні зміни будуть в кінці місяця на вас чекають. Зміни, які потребують якогось ризику. П'ятірка мечів говорить про можливі якісь конфліктні ситуації, про якісь обмани, якісь афери. Головне, щоб ви не участвували в тих аферах, не були тим, хто їх затіює. Верховна Жриця говорить про таємниці, а всі таємниці стають обов'язково явними. Все тайне стає явним. Довіртесь своїй інтуїції, і ви все дізнаєтесь, всю правду. Імператриця говорить, вам більше потрібно бути на природі, відпочивати, приділяти увагу собі, своїм рідним і своїм близьким, а не тільки роботі. Коли будете приділяти роботу, коли ви будете займатися роботою, то вона вам теж принесе успіх, ваші кошти і гарний настрій. Але проводячи час із своїми близькими, своїми рідними, ви будете мати більше емоцій, більше щастя. І вони матимуть такі самі емоції. Трійка кубків говорить про щастя, про радість, про гарні новини і святкування якихось гарних подій у вашому житті в кінці місяця.
Колісниця. Колісниця говорить про успіх, про перемогу, про якісь поїздки, які принесуть вам успіх, вдачу і досягнення бажаних результатів. Підвівши підсумки, можна сказати, що будуть у вас всяке в цьому періоді виникати. І вибір важливий потрібно буде робити, і якісь конфліктні ситуації, але обов'язково у вас в вашому житті прийде справедливість і все буде. Тримайтеся всьому золотої середини, нічого не витрачайте, і ви зможете багато чого досягнути. Паж мечів вам говорить, щоб ви були трошечки спокійнішими і навчались чомусь новому, і не боялися, не сприймали різко все, що навколо вас відбувається. Четвірка кубків вам говорить про те, що вам потрібно навчитись бачити шанси, які вам дає доля. І ви тоді зможете досягнути багато чого. Ви не бачите тих шансів, які вам дає доля, і за цього дуже сильно сидите в якомусь депресивному стані. Вам це не дає якихось... Нічого гарного вам це не дасть. Не будьте постійно в депресії, виходьте з неї. Рицарь Пентаклів говорить про вирішення якихось фінансових питань, про якісь питання, які ви будете, якісь поїздки стосовно фінансових питань, про те, що ні в чому поспіх не потрібно робити. Будьте активні, але без поспіху все робити і уважно виконуйте все. Деталька у всьому детально провіряйте все, і тоді вас буде вдаватися. Четвірка Пентаклів говорить про вирішення ваших проблем і нарешті стабільність, яка до вас прийде в життя. Туз Пентаклів говорить про вдачу у фінансових питаннях, вдачу, яка вас, як то кажуть, буде переслідувати. Головне, наберіться терпіння. Під кінець місяця всі ваші плани зміняться дуже сильно, кардинально. Плани, в яких не потрібно боятися ризикнути. Будуть якісь таємниці. Пам'ятайте, все таємне стає явним. Таємниці відкриються, довіртесь, головне, своїй інтуїції. Імператриця говорить, що ви більше часу проводили на природі своїми рідними, своїми близькими, приділяли їм час і увагу не тільки роботі, а й своїм близьким. Трійка кубків говорить про святкування якихось гарних новин, гарної події. Колісниця говорить про успіх, який на вас чекає, і про якісь важливі поїздки, які принесуть вам успіх. Для вас місяць буде гарним і стабільним. У вас нарешті вирішиться велика кількість питань, які давно були, знаєте, в такому підвищеному стані. І ви нарешті зможете їх вирішити і вийти на якийсь стабільний прогрес у фінансовому плані, який дуже сильно вас тривожить. Шут говорить, що буде багато змін, будуть таємниці. Просто пам'ятайте, що Все стає явним. Довіртесь інтуїції, ви багато чого досягнете і будете святкувати свою вдачу, свою перемогу. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже важливо знати, як у вас програється місяць. До побачення!